Я вам скажу правду, чому я тут, хоча бачу вас так багато, що якби мене й не було, то ніхто би не замітив би. Так, так, почекай, брат, пастор Микола. П'ять минут в мене є. Е, ми недавно збиралися з пресвітерами. Ми раз в місяць маємо там збір, бесіду, молитви. І говоримо про себе, як про пресвітерське служіння, говоримо про церкви, що так, що не так, і щоб змінювати, бо Бог покликав нас до такого служіння. І заговорились ми також і за нашу країну, чуєте, заговорили за нашу країну, і Бог нам послав в серці біль або тривогу, ще більш таку якусь, ну, вона не панічна, але вона є тривога. Ми бачимо, що живемо в такі дні, в такі часи якісь, що ніколи ще в такі часи ніхто навіть з наших предків і не жив. Е, дивіться, я роздумую трохи. Вчора, позавчора п'ять президентів, там чи чотири, чи три збиралося, три, певно, то їх збиралося. П'ять годин вони балакали в Україні і до журналістів не вийшли. Поїхали ті в Москву, балакали ще п'ять годин і знов до журналістів не вийшли. Знаєте, коли не виходять до журналістів, коли нема що сповістити. А ще через день французький президент каже, ця бесіда, ця зустріч, яку ми мали, каже, там, на тих землях, це була чуть не остання, одна із останніх попиток предотвратить величезну війну на нашому материку. Не домовилися, що вони сьогодні проведуть, проведуть сьогодні таку відеоконференцію. І ніби вона була, але знову вони нічого не сказали. Російський президент сказав, що одинадцятого лютого в Мінську може статися ще ця зустріч подібна, але із-за многих условій вона може, ну, статися або вона може не статися. Тому, мої брати і сестри, я тут, щоб побачити ваше лице, я тут, бо моє серце турбується про, ну, про себе, про свою сім'ю, про діло Боже, турбується і про цю землю. Брат Саша тільки що добре підмітив словами, скажімо, бійця, що вони моляться на передовій, вони воюють там на передовій. Но наша передова тут, чуєте, наша передова тут. Деякі проповідники кажуть, що ну, нічого не значить політики, нічого не значить там армія, нічого не значить там спецслужби, нічого не значить, може, там кордони чи ще щось. Я стараюся це так обходити, тому що думаю, що все потрібно. І Бог знаходить, ну, скажімо, шляхи, чуєте, і методи, і людей, через яких би він міг би зробити свою Роботу. Звісно, що Біблія каже, що Бог повелить, якщо він не повелить, скажімо, левові, ну, скажімо, ричати, то й не буде ричати. Якщо він не повелить пророкові пророкувати, чуєте, то той не буде пророкувати. Справжній пророк. Ми розуміємо, що наше життя і дихання залежить від, тільки від нього. І, але ми не можемо скласти руки і не можемо, скажімо, стати, ну, стати, ну, якби, ну, полупасивними. Тому що всі ці дні, брати, сестри, Бог в мені почав, ну, в нашій церкві, в Силоамі, на Вітряних, призивати до покаяння або до, до приближення самої церкви. Ми вже менше, чуть-чуть менше почали молитися про покаяння світ, ну, як би скажемо, або влади, хоча їй треба покаяння глибоке. Тому що де в яких місцях Духом Святим через пророче слово було сказане те, що я повірив цьому слову і положив його в своє серце. Що одна із причин того, що відбувається сьогодні на наших землях, це те, що церква не зайняла правильної позиції по відношенню до Бога, по відношенню до самої себе, тобто церкви. Багато людей вже змирилися з тим станом, що вони спасені. Багато людей почали заробляти, вдарилися в матеріальні речі. Деякі люди стали, скажімо, просто, ну, байдужими до, до Бога і не шукають, або не, не дуже шукають, що в Бога на серці, да? Щоби, скажімо, це бажання винести і, скажімо, і його осуществити в житті. Тому моя молитва ці дні, багато ми вже звершали особистого покаяння. Я привозив приклад на те, що коли, скажімо, на Вітряних горах, хто знає, де Вітряні гори, де шість Б, в одній частині, скажімо, яка за нами, да, скажімо, ми проводимо дитячі євангелізації, можемо дати сто, скажімо, сто запрошень для дітей того, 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 скажімо, того району, і звідти може ніхто не прийти до нас на євангелізацію. Тому що вони стверджують в своїх домівках, стверджують вони в своїх сім'ях, що це американська церква, що це, скажімо, то чи ну, тому що вони десь чули, що на Азуза стріт, вони навіть не знають Азуза стріт, там було злиття Духа Святого, та? Там наші брати поїхали туди на заробітки, там же ж покаялися, там же ж вони обновилися в Дусі Святому, вернулися в Україну і запалав вогонь П'ятидесятниці. Через це вважається американська церква. Це не американська церква, це якщо десь є євангельська церква, яка знає Ісуса, яка покоряється Ісусу, це є Христова церква. Це є Христова церква, яка старається, скажімо, виконувати волю Господа Ісуса Христа. Я сказав, знаєте, чому люди можуть не прийти, чому дітей не впускають? Тому що не вони винні, а тому що ми заспокоїлися, тому що ми далі стаємо невідомими, незрозумілими зі своєю проповіддю. Ми йдемо на роботу, ми втомлюємося, ми не доробляємо, ми не домолюємося. Тому, можливо, сьогодні, скажімо, ну, варто і прийняти це слово до серця. Пам'ятаєте, згідно, згідно Старого Заповіту, де написано цей вірш, дуже сильний, по-моєму, Параліпоменон, скажімо, коли мій народ, що зробить? Пам'ятаєте, мій народ, коли він, ну, смириться.
Коли він смириться, я завжди думав, що юнаком, що це має, ну, Ізраїль, то Ізраїль должен смирятися, а якщо це до нашого часу, то тепер наш народ, український, ну, має смиритися. А взагалі-то то мова йде, знаєте, до кого? До, якщо, якщо, якщо мій народ має що зробити? Мій народ має проснутися, мій народ має, скажімо, більш приблизитися до, до мене, мій народ має відчути мене, мій народ має стати, скажімо, в проломі, скажімо, і в постах, може не по півдня пост, може не один день від сили, може Господь буде кликати нас ще до двохдневних постів, до трьохдневних постів, тому що, скажімо, боротьба, яка? Боротьба дуже велика, дуже величезна, ми не уявляємо, наскільки боротьба велика. Тому, ви знаєте, це не питання, що Україна з кимсь воює чи там хоче воювати. Це дві системи зустрілися на нашій землі. Я читаю історію, я лякаюся деяких подій, коли Друга світова війна в одну сторону пройшла по Україні, мільйони вбитих українців невинних. Назад пройшла ця війна, і знову мільйони вбитих людей. Вони ні в чому не винні. Я думаю, народ Божий має стати і сьогодні вечором, і завтра, і післязавтра, ще в пролом навіть до, до того моменту одинадцятого лютого, хай просвітить Бог оцих людей, які, від, які якби від них ніби залежить, да, скажем, ну, мир або спокій, ну, на, на, на континенті, на землі. Хай Господь Бог горде понизить, хай смирене підніме. Ми маємо право це для молитви. Тому я хотів би положити свою думку, скажем, на Слово Боже, звідси витягти деякі, скажем, меседжі і покликати вас і себе до молитви. Тому, відкриваючи е, книгу Даніїла, книгу Даніїла, дев'ята, дев'ята глава, дев'ята глава, скажем, <clears throat> можна з другого віршу, пару віршів. У першому році його царства я, Даніїл, зрозумів із книг число літ, про яке було Господнє слово до пророка Єремії, на, на, на сповнення спустошення Єрусалима сімдесят років. Там російською навіть трошечки мені більш понятніше сказано, там навіть таке, кажуть діти, прикольне слово стоїть. І Давід сообразив по книгам. Чуєте таке слово? От сообразив по книгам. А знаєте, як він сообразив? Ну, нема часу, не буду. Візьміть вдома останню книгу Єремії, і ви побачите, що Єремія пророкував це, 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 це поневолення, це рабство, і, і, і Бог через Єремію, ну, в останній главі це все описано Єремії, скажімо, що пройде сімдесят років, да, скажімо, і, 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 і коли вони будуть в полоні, і полон закінчиться.
І от Даніїл що робив? Даніїл не по зорям що то сообразив, бо деякі соображають по зіркам сьогодні, чи по картам, чи по гущі, там, скажімо, кавові, чи то там чайні, не знаю, які точно, бо ніколи це не робив. Тому, скажімо, але він сообразив по Слову Божому, по книгах, які він читав біблійними, і звідти Бог проговорив, що, скажімо, то день полону прийшов до кінця. Ну то кажеться, трошечки по-харизматичні, підпригнув, підспригнув, заявив, сказав, все, брати, виходимо, закінчився час. Ні. Подивіться, що робить цей чоловік, подивіться, цей муж Божий, керований Духом Святим. Третій вірш. І я звернув моє обличчя до Господа Бога, щоби шукати молитву і благання в постах, в мішковині та попелі. Що він робить? Четвертий вірш. І я помолився до мого Господа Бога і визнавався, і сказав: Господи Боже великий і дивовижний, що зберігаєш ти твій завіт і милосердя до тих, що тебе люблять, і до тих, що бережуть твої заповіді. Ми згрішили, ми були неправедні, ми були беззаконні, відступили, відхилилися від твоїх заповідей і від твоїх судів. Що робить муж? Що він робить? Він бере, він смиряє душу свою. Він бере пост, він бере молитву, він починає сповідувати гріхи. Да чиї гріхи? Свої гріхи, гріхи свої, гріхи з цілого народу, каючись перед Богом вічним, нагадуючи йому, тому вірному Отцеві, що той колись поклявся берегти їх, щоб він колись поклявся не знищувати їх, щоб, скажімо, умножувати. Він мол, ціла дев'ята глава, чуєте, ціла дев'ята глава. Цей муж смиряється перед Богом, тому що він сообразив по книгам, що время пленения, скажем, народа Ізраїля прийшло до кінця. Мої брати, я не хочу в політику зовсім пов'язати аналогії, но і скажу вам просто одну свою просту таку гражданську, громадянську позицію. І, скажем, і, і Америка колись, і Африка, і другі країни були колоніями якогось багатшого світу. Але прийшли часи, да, скажем, коли вони стали вільними, коли вони стали, скажем, господарями своєї землі, а ті пани, вони змирилися з тим часом, який прийшов, розумієте, чи дали волю цим людям і так далі. Тому я думаю, що і, і землі українські теж приходить час певної свободи, хоча свободи нам не видять, поки ми на землі, тут будуть свої труднощі, свої несправедливості, свої атаки, чи східні, чи західні, чи псування моралі сходу, чи заходу. Багато залежить від позиції церкви, від проповідників, від пророків, від, скажімо, від того заявлення, яке Бог буде заявляти через свою церкву на цій землі. Тому що цю дев'ята глава, двадцять один вірш, двадцять перший, він каже, а коли я говорив в молитві, аж ось муж Гавриїл, якого я бачив у видінні, на початку прилетівши, він доторкнувся до мене, Коло години вечірньої жертви. Ви знаєте, що я сообразив? Мене Бог вразумив, коли я читав ці глави і ці вірші. Інколи я такий віруючий, такий Божий чоловік, що ну на двадцять минут інколи мене більше не хватає, щоб помолитися окремо, скажімо, десь на однині перед Богом. Я дивлюся на Даніїла, я не знаю точно, я не досліджував, але я бачив, він годинами. Він, скажімо, дні стояв в проломі перед Богом, і тому Біблія часто каже, перебудьте в молитві зі всяким постоянством. Скажімо, десь від церкви сьогодні залежить позиція тверда, міцна, щоб ми, скажімо, оцей рало плуга візьмили, взяли глибше, і ми могли відчути, що Бог говорить сьогодні до нас, що Бог хоче говорити, що Він хоче поновити, яку свободу Він хоче дати нам як віруючим людям в наших церквах, що ми маємо бачити, що ми маємо чути, куди ми маємо вирости, що ми маємо, що ми маємо глибше або ширше проповідувати сьогодні для мас або для людей. І тому написано, що він молився, а муж Гавриїл, скажем, він прилетів і доторкнувся до мене коли, коло години вечірньої жертви. Ми часом молимося, і ми хочемо зараз. Я теж такий трошки горячий, я так полюблю голосніш помолитися. І тому скажемо, Боже, зараз, зараз. Але є моменти, коли він десь якусь хвилку мовчить, бо він хоче, може розвити в нас молитву постоянства, молитву віри, молитви, щоб ми могли вміли очікувати, вміли б очікувати, закинувши якор, якор це написано надія, закинути туди, може, в глибини Божих обітниць і стояти в цьому, і сказати, що наш Бог вірний, і Він не лише, і Він благословить нашу землю, і Він зруйнує, скажімо, задуми сатани. З десятої глави Даніїла, дванадцятий і тринадцятий вірші. А він сказав мені, не бійся, Даниїле, бо від першого дня, в який ти віддав серце своє, щоб розуміти і терпіти зло перед твоїм Богом, твої слова були почуті, і я прийшов через твої слова. Що він каже? Коли прийшов муж, коли посланець з неба прийшов з відповіддю, коли молитовник став в проломі, правда? Коли молитовник став в проломі, часом я гадаю ще і із Єзекіля, бо, каже, шукав, щоб поставити в проломі, да, скажімо, одну людину, хоч одну людину, не міг розуміти, про що йдеться, не можу розуміти, про що йдеться. Одну людину шукав. І каже, не знайшов в цьому випадку. Тут Даніїл стоїть перед Богом в молитві, і ангел, навіть архангел прилітає і говорить, каже, твої слова були почуті від початку. І тринадцятий вірш. І володар царства персів стояв супроти мене двадцять один день. двадцять один день. І ось Михаїл, один із перших володарів, прийшов мені допомогти.
Можливо, скажімо, тут незрозуміла сцена. Можливо, тут не, не, не зрозуміли до кінця події біблійні, хоча, я думаю, ви чули, певне, не раз толкування. Більші біблійних вчителів, скажімо, вони з більш, більшості, вони погоджуються на цьому, що це є духовний світ, що це є духовний світ. Ми, може, детально не зможемо об'яснити, як це. Но один із потужних мужів неба, чуєте, взяв від Бога з престола великого ієрея, Бога вічного, слово і несе його до Даниїла. Но двадцять один день йому протистає інший дух, і інший, скажімо, і інший якийсь великий, ну великий, великий, великий духовний чоловік, тільки, тільки не Божий. двадцять один день. Я би, може, три дні помолився, нема відповіді, спав, сказав, не чуєш, то так і буде, я тобі сказав, як хочеш. Но він стоїть в проломі. Він не знає, якби б хоч прийшов ангел, шепнув, но почекай двадцять один днів, я його переможу, ти стій, я принесу тобі відповідь. Но то стійкість мужа Божа, Божого, то стійкість оцієї, скажімо, оцього посвяти, оця зрілість духовна, оця людина, яка по правді хотіла свободи. По правді свободи не тільки собі, но свободи цілому народові. І він стояв в проломі. Мої брати і сестри, ви знаєте цю думку через це, я казав, що це має бути як заклик, скажімо, а не проповідь. Єфесянам, скажімо, шоста глава, ви знаєте цей момент, шоста глава, десятий вірш, нижче. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністю сили Його, зодягніться в всю Божу зброю, щоб ви могли протистояти підступності. Чому? Отут українською трохи так сильно. Підступності диявола. Адже ваша боротьба не з тілом і з кров'ю, але з началами, з владами і зі світовими правителями темряви цього віку і піднебесними духами, що? Злоби. Я знаю, що ті, хто трішечки хоч знає ситуацію, хоч трішечки, хто зріліший християнин, служителя, може пресвітера, може пророку, я не знаю. Но Бог відкриває, що є духовна дияволська ієрархія, є сильні, потужні, вгодовані біси, коли які адміністративно утримують під своєю владою цілі города, провінції і цілі регіони. І ці і менші дух, духи, вони слугують і підкоряються. І дехто бачив в видінні, як оці менші, скажімо, біси, вони під, коли приходять під, як здавати звіти цьому головному бісу, то вони як ті щенята, вони прихиляються, хвіст піджимають, наскільки там величезна влада і наскільки велика дисципліна. І оцей біс, і цей, скажімо, видів, видів оцього, скажімо, оцього, оцього царя, як каже Даніїл, він двадцять один день протистояв, ну, кажеться, махни там, ну, крилом, махни, щоб ще ангели з неба злетіли, да дайте йому перцю, щоб аж таки аж пиль постояла. Ні, боротьба ця йде, і йде ця боротьба.
Я читаю Біблію, я часто інколи не можу поняти, чому Богу це простіше не зробити, чому це Богу швидше не зробити, чуєте, чому це туди не посунути, це не відсунути, це то. А ми тільки б дивилися на це, як воно мало б статися. Но коли Бог привів Ізраїль до обіцяної землі, він каже, тепер ідіть, я вам обіцяв, да, я вам обіцяв, а тепер ідіть і завойовуйте, а тепер ідіть, завойовуйте. Чекай, Боже, ти ж обіцяв, то веди нас, дай нам готовеньке. Ні, ідіть і завойовуйте. Ми маємо десь сьогодні вести війну. Ця війна нам дана не то, що ми з голими руками. Ми маємо владу, ми маємо силу, бо ця сила в імені Ісуса Христа, бо ця сила є в імені Голгофи. І якщо дьявол чогось боїться, то боїться пролитої крові Ісуса Христа. Я думаю, що над наш, над цими царями, які там збираються для розмов, є великі біси, які вони бачать чи не бачать, які кружать їм голови, які, які скажімо, піднімають їх душу, які, скажімо, дають їм, піднімають їхню гордість і надмінність. І вони через свої амбіції той чи інший не може погодитися на якийсь добрий компроміс. Тому необхідна молитва церкви, необхідна заява в духовний світ. І ми, не, ми маємо цього не боятися, бо якщо з нами Христос, то, скажімо, то хто проти нас? І тому, скажімо, ще один вірш написано тринадцятим віршом, тому візьміть, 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 скажімо, усю Божу зброю, щоб ви змогли дати опір в день зла. В іншому українському перекладі написано, чиніть опір в день зла. Я думаю, що прийшов день, коли ми повинні чинити опір, коли ми, скажімо, повинні в духовному, там на передовій, хай вони чинять, бо вони мають, вміють і знають, як це робити. Ми будемо чинити свій опір в духовному світі, наступаючи проти духів злоби поднебесної, заявляючи про ім'я Ісуса Христа, що в Його імені зв'язано життя і життя з ізбитком. І нехай це стається, бо ті, хто буде вірувати і, і скажімо, буде згідно Слова Божого молитися, вони будуть отримувати. Є моменти останні. Я часом не знаю, не знаю, скажімо, за що сильно молитися. Я не знаю, тому що інколи я думаю, що ці події зв'язані чуть не з Армагеддонською, скажімо, стороною. Десь я тут бачу, я десь відчув, що це знаю, що це так трохи зв'язано. Тому ми живемо в останні часи. Тому Римлянам восьма глава, двадцять шостий вірш. Це вірш для нас, євангельських християн. Це вірш для нас, людей, хрещених Духом Святим, де написано російською мовою, що Дух Святий молиться, молиться, там є ще один переклад, який колись торкнувся мене, з таким жаром, що трудно і описати. Якщо ми не знаємо розумом до кінця, як молитися, то церква молись Духом Святим. Він, цей Дух Святий, ходатайствує перед Отцем Небесним і вискаже йому, можливо, навіть глибше і ширше ті наші бажання, які ми не можемо знайти слова для цього. І тому давайте, якщо можна, схилимо коліна, да помолимося і трошки з владою і смирінням, з владою Ісуса ми прозваримо молитву і проголосимо милість Божу на нашу землю.